І те, що будинок живе життям, що там, як і при його і бабусиному житті, не зачиняється та фіртка, не е, замовкає телефон, ну, вже там не той телефон, хоча той телефон саме залишився, і Саша з ним зараз грається, тому що в нього тема телефонів, і от він його знайшов, і він каже, а навіщо ця крутилка? І це дійсно такий маховик часу, що наші діти вже не розуміють, навіщо ця крутилка, а для нас це, ну, був цілий всесвіт. І я вчора йому, коли показувала, як я телефонувала в дитинстві Київ, в Київ і набирала цей номер, мені здається, що я перенеслася в якийсь інший портал. І думаю, це ж скільки дідусь саме по цьому телефону розмовляв, і що там можна Д Н К зняти з того телефону, по суті. От, ем, я думаю, що круто, що будинок квітне, живе, переосмислюється, що його ім'я гучно лунає.